Вітаю всіх шанувальників класичного пауерліфтингу, вітаю всіх підписників і глядачів каналу Samartsev Iron Vision. І сьогодні на нашому каналі я, Володимир Samartsev, познайомлю вас з чемпіонкою та призерками у змаганнях серед жінок вагової категорії до 84 кг на чемпіонаті Європи з класичного пауерліфтингу. І розпочинаємо з присідання, звісно, з присідання.
Left to take their second attempt for this weight, 202.5, first on the bar for Kristin Thorhallsdottir from Iceland.
Перша вправа у триборстві і малу бронзову нагороду за вправу присідання отримує представниця Ісландії Крістін Торхальсдоттір.
12.5 kilo jump to move her into squat gold for the time being. She's the heaviest in the flight at 84 kilos even.
Її здобуток 202,5 кг.
And in the flight for podium, that is not in her advantage, so she will need to field as big of a total as possible.
І Крістін Торхальсдоттір підкорила цю вагу у другій спробі. У другій спробі 202,5 кілограми. В неї ще була спроба на 212,5 у третьому раунді <clears throat> вправи присідання, але спроба на 212,5 виявилась невдалою.
This one's still moving well. Really quite light and
Тому у залік Крістін Торхальсдоттір пішли 202,5, що принесли їй малу бронзову нагороду.
20 grams lighter than Thorhallsdottir.
Мале срібло. Малу срібну нагороду за вправу присідання отримує представниця Швеції Елінор Свенсон.
202.5 will put her into provisional gold. Eleanor Svensson from Sweden.
Її здобуток також 202,5 кг.
Very close to her max kilo cut.
І також у другій спробі Елінор Свенсон підкорила 202,5.
yeah, that's what I was going to say. This is closer to our top end. That worked well for Kristin.
202,5. В неї була спроба на 212,5, як і у Крістін Торхальсдоттір, але також третя спроба від Елінор Свенсон була невдалою, як і у представниці Ісландії.
You take your time to get it right. Might be a great advice from the crowd. Turns out she gets it right.
Тому у залік пішли 202,5 кг, а мале срібло отримала Елінор Свенсон, тому що вона була легша від представниці Ісландії на 20 грамів.
Yeah, absolutely. Definitely quite difficult, but
На 20 грамів. Саме 20 грамів власної ваги вирішили долю малої срібної нагороди. І переможницею у вправі присідання стає Елісон О'Райлі, представниця Ірландії.
Ali O'Reilly from Ireland gets this. Not only does she move into squat gold, as she is lighter than Thorhallsdottir and Svensson for the time being, she goes into benchpress matched with Irawo.
Її результат також 202,5 кг. Елісон О'Райлі підкорила цю вагу у третій спробі.
Yeah, with Irawo missing. This class is everyone's Yeah.
Moment.
І вона виявилась легшою, ніж Елінор Свенсон та Крістін Торхальдсдотір.
Should final attempts go well for Thorhallsdottir and O'Reilly. All three going into bench press on prognosis matched.
Різниця між першим та другим місцем стала
Subject to change, obviously, with deadlifts, but
Let's go, Ali, doors open.
220 грамів. Тому саме 220 грамів
absolutely. Run through if you can.
власної ваги вирішили долю золотої нагороди.
Yeah, now is not the time to talk.
Елісон О'Райлі з результатом 202,5 кг стає переможницею у вправі присідання. Ось ви бачите цю спробу від представниці Ірландії.
Oh, it's a perfect final squat from Ireland. A great crawl and goes into bench press, as we said, matched with the favourite on total with Irawo.
І далі нагородження за вправу жим лежачи. Малу срібну нагороду отримає Міна Холмфьорд, представниця Норвегії. Міна Холмфьорд підкорила 120 кілограмів.
Fjord from Norway, 120 kilos, moves her into bench press gold for the time being, with Irawo and O'Reilly to follow.
Це була третя спроба від Міни Холмфьорд. У попередній спробі їй підкорились 112,5 кілограмів. У третій спробі вона замовила 122,5. І у третій спробі ці 122,5 кілограми їй не підкорились. Тому у залік пішли 120.
A very good grind.
І саме ця спроба, яку ми з вами бачимо на екрані, приносить представниці Норвегії малу бронзову нагороду. Мале срібло Елісон О'Райлі, представниця Ірландії. Її здобуток 127,5 кілограмів.
127.5 kilos for Ali O'Reilly from Ireland.
Також друга спроба, як і у Міни Холмфьорд.
7.5 kilo jump taking her back into bench press gold ahead of Irawo.
Також друга вдала спроба приносить малу нагороду Елісон О'Райлі.
Not yet guarantee gold, but I guarantee silver.
Після 127,5 Елісон спробувала підкорити 132,5. Додала 5 кілограмів відносно другої спроби.
Again, very easy opener we saw from O'Reilly.
Але третя спроба на 132,5 виявилась невдалою.
For perhaps squat bench as well as squat, sorry, bench gold as well as squat gold.
І у залік пішли 127,5 кілограмів, що приносить Елісон О'Райлі малу срібну нагороду.
Exactly.
І ще раз хайлайт від Елісон, друга спроба і мале срібло.
It's still so easy. Slow down a little bit, but
І переможницею у жимі лежачи стає Меліна Irawo, представниця Великої Британії. Меліна Irawo підкорила 130 кг у третій спробі.
gold for the time being with O'Reilly to follow.
Так, як я вже і казав, були спроби перевершити результат Меліни від Елісон О'Райлі та від Міни Холмфьорд, але вони виявились невдалими.
130, just half a kilo below her personal best. Absolutely massive bench here for Melina, and again, puts her in a really strong position heading into deadlifts
І 130 кілограмів від Меліни Irawo стали золотими для неї.
with the advantage from one of the biggest deadlifts in the flight.
Мала золота нагорода за третю спробу, за результат 130 кілограмів. І малу золоту нагороду отримує представниця Британії Меліна Irawo.
Looking strong.
Ось ви бачите зараз цю спробу на екрані.
Yeah, really quite likes a good lift. A lovely attempt from Melina there.
І нагородження за вправу станова тяга. Третє місце. Мала бронза. Ніно Чрікішвілі.
Now see the first ever second attempt from the Georgian lifter Nino
Ніно Чрікішвілі, представниця Грузії. Її здобуток 217,5 кг.
Tchrikishvili, 217.5 kilos.
Ніно підкорила 217,5 кг у другій спробі. В неї ще була спроба на 222,5, але вона була невдалою.
It's pretty similar to our opener.
Тому друга вдала спроба 217,5 кг і мала бронзова нагорода для Ніно Чрікішвілі, представниці Грузії.
I mean, was he
Анна Єронімос, представниця Німеччини.
in order to climb onto the podium?
And we still have the third round to go.
Її здобуток 222,5.
But first, Anna Ieronymos from Germany, 222.5, 3 kilos below her personal best, pulls her into deadlift gold.
Анна підкорила цю вагу у другій спробі. Анна Єронімос 222,5. Друга спроба. У третій спробі вона спробувала підкорити 227,5, але також невдало, як і Ніно.
And if anyone above her does miss, and this deadlift moves well, I suspect she could be in a position to put a Hail Mary on the bar.
І у залік Анні Єронімос ідуть 222,5 кг, які приносять їй малу срібну нагороду. І переможницею у становій тязі стає представниця Данії Катя Йоргенсен. Представниця Данії. Її здобуток 225 кг. Це була бронзова спроба для Каті Йоргенсен.
I think it's either GB or France.
Yeah, often we see France and GB battle out at Euros.
І про це я розповім, коли будемо розповідати
Katja Jorgensen from Denmark now for a final pull.
про нагородження за сумою триборства.
225 kilos pulls her not only into deadlift gold with Ieronymos to follow, but into bronze overall ahead of Thorhallsdottir on body weight.
А поки що дивимось золотий підхід у становій тязі від Каті Йоргенсен, представниці Данії, і її здобуток 225 кілограмів, який приносить їй малу золоту нагороду за вправу станова тяга.
Sounds very doable, judging by her second. But the grip needs to hold on, she needs to pull through.
Та приносить ще одну нагороду, але трошки пізніше.
<laughs> And she manages to hold on to it.
Про це трошки пізніше.
A great day out for Jorgensen.
І нагородження за сумою триборства. Бронзовою призеркою чемпіонату Європи з класичного пауерліфтингу серед жінок у ваговій категорії до 84 кг стає, так, Катя Йоргенсен.
Just to reset and correct is difficult.
Катя Йоргенсен у вправі присідання підкорила 192,5 кг.
Katja Jorgensen from Denmark, 192.5 kilos for her third and final attempt.
У представниці Данії всі три спроби були вдалими.
Be a 2.5 kilo personal best from the Danish.
У першій її підкорили 177,5 кг, у другій 187,5 кг. І ось ми з вами бачимо третю вдалу спробу від Каті Йоргенсен 192,5 кг.
Definitely looking to benefit with one of the top few lifters above who she can pull onto the podium.
У заліку це був п'ятий результат у вправі присідання серед жінок у ваговій категорії до 84 кг.
І
Oh, fantastic <laughs> effort there from Katja.
це виводило Катю у топ-5 кращих спортсменок цієї
Great attempt selection. Trusting yourself with a PB.
So Katja Jorgensen from Denmark,
вагової категорії після вправи присідання. Далі був жим лежачи. Був жим лежачи. Також, як і у вправі присідання, Катя Йоргенсен не потрапила у
1 kilo below her personal best and Danish bench record, so really strong today.
призерки за вправу жим лежачи.
On target for a PB total.
Їй підкорились 105 та 110 кг у першій та другій спробах відповідно.
It's a harder one, but she stayed in control of that bar.
І у третій спробі не підкорились 112,5.
Three white lights.
110 кг були лише п'ятим результатом.
It's either GB or France.
П'ятим результатом, і станова тяга вирішила все.
Yeah, often we see France and GB battle out at Euros.
Третя спроба від Каті Йоргенсен, де вона замовила 225 кілограмів, принесла їй малу золоту нагороду.
Katja Jorgensen from Denmark now for a final pull. 225 kilos pulls her not only into deadlift gold with Ieronymos to follow, but into bronze overall ahead of Thorhallsdottir on body weight.
Але вони принесли їй не тільки малу золоту нагороду, а ще й суму 527,5 кілограмів. До цієї спроби на третій позиції була Крістін Торхальсдоттір, представниця Ісландії.
Sounds very doable, judging by her second.
І Каті Йоргенсен було потрібно тягнути ці 225 кілограмів, щоб набрати таку ж саму суму
Needs to hold on, she needs to pull through.
<laughs> And she manages to hold on to it.
527,5, як і у Крістін Торхальсдоттір.
A great day out for Jorgensen.
І за власною вагою Катя Йоргенсен стала бронзовою призеркою, обійшовши Крістін Торхальсдоттір.
Ali O'Reilly from Ireland gets this.
Ціна бронзової нагороди 520 грамів власної ваги.
Not only does she move into squat gold, as she is lighter than Thorhallsdottir and Svensson for the time being, she goes into bench press matched with Irawo.
Саме на 520 грамів Катя Йоргенсен була легша. Срібна нагорода чемпіонату Європи поїхали в Ірландію.
Yeah, with Irawo missing, this class is everyone's at the moment.
Віце-чемпіонкою Європи стала Елісон О'Райлі.
Yeah, final attempts going well for Thorhallsdottir and O'Reilly.
У вправі присідання Елісон О'Райлі була переможницею.
All three of them going into bench press and prognosis matched.
Її здобуток 202,5 кг. Вона підкорила цю вагу у третій спробі.
Change obviously with deadlifts, but
Let's go, Ali, doors open.
Але ми з вами пам'ятаємо, коли дивились церемонію нагородження за вправу присідання, що
absolutely run through if you can.
Yeah, now is not the time to knock.
три представниці цієї вагової категорії підкорили однакову вагу 202,5 кг. Елісон О'Райлі, Елінор Свенсон та Крістін Торхальсдоттір.
Oh, it's a perfect final squat from Ireland. A great call.
І за власною вагою переможницею у вправі присідання виявилась саме Елісон О'Райлі, отримавши малу золоту нагороду за вправу присідання.
And goes into bench press, as we said, matched with the favourite on total, Irawo. Opener we saw from O'Reilly. Looking for that squat bench as well as
Елісон О'Райлі не залишилась і без нагород у вправі жим лежачи.
bench gold as well as squat gold.
Їй у другій спробі підкорили 127,5 кг.
Sounds likely.
It's still so easy.
Так, була ще спроба на 132,5, але вона була невдалою, і я про це вже розповідав.
Slowed down a little bit, but nicely during squat and bench, getting a gold and silver medal respectively.
І ось 127,5, саме ця вага пішла у залік Елісон О'Райлі. У становій тязі їй підкорились 207,5, це була друга спроба, 212,5 їй не підкорились, і 207,5 – це був лише шостий результат.
207.5 now, getting near her max of 211.5, and this will pull her ahead of Melina for the time being, with Melina still to follow, as well as third and final deadlift.
Шостий результат серед жінок, які змагались у становій тязі у ваговій категорії до 84 кг.
Already would be a 3.5 kilo total PB on her second.
Should she make this?
Але цього вистачило для того, щоб зібрати суму 537,5 кг та стати срібною призеркою
And that opener was very snappy.
Great second attempt for Ali O'Reilly.
чемпіонату Європи
And she
2025 року серед жінок у ваговій категорії до 84 кг. І зараз ви бачите, що нагородження призерок та чемпіонки проводить генеральний секретар Європейської федерації та Федерації пауерліфтингу України Тетяна Мельник.
just needs to keep her head screwed on. But
І чемпіонкою Європи з сумою 542,5 кг стає Меліна Irawo.
the new European champion in Melina Irawo of Great Britain attempting 217.5 for her final attempt. This will give her a 542.5 total.
Меліна Irawo. Зараз ми розпочинаємо зі станової тяги. Ну, нехай буде так, нехай буде станова тяга.
An easy end to the day.
Меліна Irawo, вона підкорила у становій тязі 217,5 кг.
She kept in her own lane and is rewarded for it. Three white lights, a good lift, and nice gold for the time being with O'Reilly to follow.
Це був четвертий результат. Це був четвертий результат.
130, just half a kilo below her personal best.
Будемо йти навпаки. Не з присідання, а зі станової тяги. Яка різниця?
Absolutely massive bench here for Melina, and again puts her in a very strong position heading into deadlifts
Вона чемпіонка, і це факт. Тому зараз немає значення, що ми показуємо перше, що друге, що третє. Ми показуємо чемпіонку Європи.
with the advantage of one of the biggest deadlifts in the flight.
Жим лежачи. Меліна Irawo стала переможницею у жимі лежачи. Вона підкорила 130 кг та отримала малу золоту нагороду за цю вправу.
Looking strong.
Yeah, three white lights, a good lift, a lovely attempt from Melina there. Great Britain makes this 195 move as well as the 182.5 did.
І у вправі присідання Меліна підкорила 195 кг.
Yeah, this one will create a gap.
Це була друга спроба для Меліни Irawo.
Already it was a bigger jump than Irina Moss, and Melina's opener maybe one of the easiest of the seven.
Так, в неї була ще спроба на 202,5. Вона хотіла наздогнати Елісон О'Райлі. Вони йшли одна з одною з однаковою вагою, яку вони замовляли на першій, другій та третій спроби. І Елісон О'Райлі, і Irawo Меліна Irawo, вибачте, замовили 182,5 на першу спробу, 195 на третю та 202,5 на 195 на другу і 202,5 на третю спробу.
Yeah, that is so nice.
Але Елісон О'Райлі впоралась 202,5, а Меліна Irawo ні. Тому після вправи присідання вона була четвертою. Але всього цього вистачило, щоб зібрати суму 542,5 кг та стати чемпіонкою Європи 2025 року серед жінок у ваговій категорії до 84 кг. Чемпіонка Європи Меліна Irawo, срібна призерка Елісон О'Райлі і бронзова призерка Катя Йоргенсен. Дякую вам, що дивились огляди чемпіонату Європи на каналі Samartsev Iron Vision. І очікуйте ще одне відео з чемпіонату Європи, змагання спортсменів збірної України на чемпіонаті Європи. Все про українців на чемпіонаті Європи.